На російському телебаченні Скабєєва повідомила, що стратегічна мета України – вбивати п'ятдесят тисяч росіян щомісяця. У Давосі президент Зеленський озвучив, що З С У поки що утилізують лише тридцять п'ять тисяч. Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб досягти стратегічної мети, і чи допоможе цьому призначення пана Стерненка на посаду радника міністра оборони?
Я думаю, що наші військові рухаються в правильному напрямку, і знищення ворога живої сили відбувається не в арифметичній, а в геометричній прогресії. Цьому, звичайно, сприяє розвиток українського сектору Мілтек. А я думаю, що призначення пана Федорова на посаду міністра оборони має сприяти цій історії. В нього є власне бачення цифровізації армії і всього, що з цим пов'язано. А призначення пана Стерненка на посаду радника міністра оборони я вважаю явищем позитивним, тому що він безпосередньо комунікує з великою кількістю екіпажів безпілотних систем, орієнтується в номенклатурі, яку він же ж і закуповує, і роздає людям, у нього є зворотній зв'язок. Тому як альтернативне джерело інформації для міністра про стан справ на фронті, це, я думаю, дуже добре. І якщо справи будуть рухатися в тому напрямку, як я його бачу, то на той показник, про який зараз згадувала ця російська пропагандистка, а це заяви з боку вищого командування України, я думаю, що через рік ми з вами будемо говорити про цю цифру як про виконану.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.